Вже традиційно фестиваль естрадно-спортивного танцю «Фест» підсумовує грандіозний гала-концерт. дев'ятнадцятий фест зібрав близько півсотні танцювальних колективів з різних регіонів України та з-за кордону. Івано-франківських танцюристів, відзначають організатори, цьогоріч на диво мало. Однак завдяки їм у номінаціях з'явилась нова категорія – сеньйори. У ній виступили танцюристи поважнішого віку.
Ну, люди, які колись займалися танцями, і зараз вони знову відродили своє бажання танцювати і, мало того, ще й залучили своїх чоловіків. А так само у нас є колектив «Зірка мрії», і батьки, які водять дітей на танці, вирішили також собі зробити колектив, і вони прекрасно виступили на конкурсі і завоювали приз глядацьких симпатій.
Зі ста двадцяти п'яти танцювальних композицій, представлених на фесті, журі обрало десятку кращих. Серед фаворитів – гості з Чернівців та столиці, а також колектив «Енергія» з Росії. Останній на Прикарпатський фест приїжджає уже вп'яте і щоразу з новою програмою. Цьогоріч енергійні російські танцюристи привезли аж сім нових різностильних композицій.
Многие коллективы переходят на постановочные композиции, не просто исполнение аэробики или танцевальных линейных композиций, как у нас называют в Санкт-Петербурге, а именно композиции с сюжетом. У нас это очень приветствуется на кафедре хореографии, поэтому очень приятно видеть, что и здесь появляются сюжеты.
З кожним фестом змінюється не лише якість танцювальних постановок, а й музика, на яку їх ставлять. Якщо на початку дев'яностих діти танцювали здебільшого під закордонні пісні, то тепер дедалі більше вітчизняної музики. Чи не найбільш оригінальною відзнакою цього фестивалю, переконані як організатори, так і гості, є його постійність. Наступний фест стане ювілейним – двадцятим.